Питання ветеранської політики є одне з найважливіших і стає важливим для кожного урядовця і для кожного, хто спілкується або якось стикається з нашими ветеранами. Ми всі розуміємо, що після війни це питання буде охоплювати майже п'ять мільйонів українців. Ми вже два роки поспіль, я як представник Одеси про це говорю, в Одесі проводимо такий ветерансько-спортивний форум на базі Одеського державного університету внутрішніх справ. До нього долучаються і допомагає його організація Міністерство внутрішніх справ. І дійсно це питання знаходиться сьогодні, питання ветеранської політики і питання спортивної реабілітації на контролі у пана Клименка, у міністра внутрішніх справ. Разом з Міністерством по справах ветеранів і з Федерацією стронгмену був він проведений, дуже багато питань було обговорено. Питання, перш за все, ветеранського спорту, воно народилось завдяки взагалі Верховній Раді, тому що було прийнято рішення, яке було опрацьовано разом з міністерствами. Дуже багато є питань, які потребують обговорення саме на місцевому і регіональному рівні. Минулому році, коли ми проводили цей форум, ми побачили, що є недостатньо комунікації між міністерствами, між міністерствами і ветеранами, між міністерствами і регіональною місцевою владою. Деякі рішення, які приймались, наприклад, в Києві, зовсім про них не знали в деяких громадах. І саме мета цього форуму було налагодити цю комунікацію, послухати наших ветеранів, почути, що саме робить Міністерство внутрішніх справ для реабілітації своїх військовослужбовців та поліцейських, які є напрямки соціальної роботи, яка проводиться співробітниками Міністерства внутрішніх справ, ну і що саме планує зробити в подальшому Міністерство по справах ветеранів. Ну, я як народний депутат звітував про ті рішення, які приймались Верховною Радою останнім часом. Дійсно гарна комунікація, вона збирає багато людей і дуже гарні результати маємо потім, тому що це стосується навіть і розробки нових законопроєктів.